Сашко вже зібрався, що у тебе там в сумці?
Все саме важне.
Ти тако на спортивному?
Да, це костюм мені сюди удачу приніс. Я йому виграв золото.
Да, завжди. Сьогодні настрой хороший.
Да.
Ну давай, треба привезти ще одне золото.
Постараюсь.
Всі бажайте успіху Сашкові, бо ми вже вирушаємо, правильно? Ну, Саші лук такий модний вообще, спортивний. Спортивний. Так. Летимо вже на змагання. Ой, Сашко вже готовий тут. Бойовий настрій в нього. З музичкою легенько. Летимо на місце там, де буде відбуватись ці змагання. Тому що у них збір у 8:40. Я думаю, що ми встигнемо. Зараз легенько доїдемо. Він буде розігріватись. І буде наступне вже золото, так, Сашко?
Тож постараюся.
Ну, треба взяти, треба взяти, маленький. Треба старатись. Буду його підтримувати. Вам там засніму, як він бореться, тому що там учасників, мені здається, буде доволі багато. І це головне настрій його. Тому що якщо настрою зранку нема, а в Сашка настрій бойовий. Так що ми вже летимо на місце і будемо змагатися.